Цієї осені пропоную приготувати дуже смачний яблучний пиріг. Тут ніжне пісочне тісто, багато яблук та сметанна заливка, схожа на крем. Готуємо. В миску насипати борошно. Готую з борошна та продуктів торгової марки «Хуторок», бо «Хуторок» не підведе. Додати розпушувач, цукор та перемішати. Додати холодне вершкове масло і перетерти все разом в крихту. Тоді влити яйце і сметану та швиденько замісити тісто. Воно вийде ніжним та м'яким. Викласти його у форму та розрівняти, формуючи дно і бока пирога. Поставити у холодильник. Для заливки до сметани всипати цукор, влити яйця та додати крохмаль. Ретельно все перемішати. Очищені яблука нарізати тонкими пластинами і викласти їх на тісто та залити сметанною заливкою. Випікати пиріг в розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 1 годину. Готово!